Звичайна маршрутка в Херсоні. Люди повертаються з роботи, і раптом дрон РФ різко знижується і вцілює прямо на автобус. Це кадри, які 23 листопада поширив російський телеграм-канал «От Маріуполя до Карпат». Автор допису стверджує, мовляв, під виглядом маршруток у Херсоні перевозять військових, і тому такі автобуси – законна ціль. Але це брехня. Насправді цей бірюзовий автобус – звичайна херсонська маршрутка, одна із тих, які місто купило ще у 2019 році. Відео, яке пропагандисти видали за свіжий удар, було знято раніше. Ті самі кадри і фото публікувалися ще 16 листопада. При цьому вони навіть використали зображення з Нацполіції. А в офіційному зведенні поліції за 16 листопада чітко сказано: росіяни вдарили FPV-дроном по маршрутці у Дніпровському районі Херсона. І це не поодинокий випадок. Херсонські маршрутки постійно потрапляють під удари російських дронів. Росіяни бездоказово називають будь-яку цивільну машину законною ціллю. Але міжнародне гуманітарне право чітке: напад можливий лише по військових цілях. А якщо є сумніви, вважається, що об'єкт є цивільним і атакувати його заборонено. Маршрутка – це люди, які просто їдуть додому. І саме по них Росія продовжує цілеспрямовано бити. Поширюйте це відео та підписуйтесь на Вгору.